Дуже добре зігрітися таким супчиком в таку холодну-холодну погоду. Свіженький, гарячий та ще вермішелевий. А варимо ми його без засмажки. Спочатку відварили куряче філе, у нас із домашньої курочки, доливаємо води до потрібної кількості і поміщаємо нарізану кубиком картопельку і моркву. І зразу ж сюди кладемо цілу цибулину. Солимо, накриваємо кришкою і даємо картоплі зваритися до готовності. А як вона майже готова, м'ясо, розібравши на волокна, повертаємо назад, кладемо небагато дрібної вермішельки, у мене черв'ячки, які готуються зовсім недовго, і в кінці зелень, кріп і зелена цибулька. І все, виключаємо газ, і наш супчик нежирний, без засмажки, зовсім пісний, готовий. Не чекаємо, а зразу ж подаємо до столу. Це така смакота! Смачного і вам!